Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде? Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекраслить мій народ, Пощазим всі перевертні приблуди і орди завойовників за брод. Ви, байстрюки катів асатаніли. Не забувайте, виродки ніде. Народ мій є. В його валячих жилах козацька кров клекоче і гуде.